Бувають знаки, я заходжу, мене чекає собачка, яка веде навіть до могили. Буває, якась пташка десь сидить, і я туди, все, я вже там. Саме легше після дощів сапати, земля влажна, не така суха. З самого дитинства я ходила з батьками на кладовище до близьких людей, і мені завжди в очі кидалися занедбані могили. Мама пояснювала, що не всі люди мають можливість доглядати. Я відчуваю спокій. Спокій відчуваю, якусь тишу, і також я відчуваю вдячність за те, що я можу сьогодні тут стояти біля цієї могили і за нею доглядати. Я це не показувала ніде, боялася великого осуду. І ось зовсім недавно скинула відео, побачила, що людям це заходить. Вони мені дякують. Є, що люди мені пишуть, не можна доглядати за чужими могилами. У мене є своя особиста думка. Я вважаю, люди доглядають по можливості своїй. Кожного ми не будемо засуджувати ті могили, які вони занедбані. Якщо люди не можуть, то можу я.